Друзі, усім привіт! Сьогодні таке у нас відео. От придбав перехідник GBT IC на Type 2. Ну, також IC, тобто перемінний струм на 7 кВт. Зараз будемо пробувати заряджати автомобіль Zeekr X1. Ось. Там поки що хлопці підкачують шину. Ну, почали їхати на заправочку, комп'ютер показав, що спущена шина.
Ні, воно геть спущено, мабуть.
Ну зараз хай накачає.
Я не поламав те, що їздив зараз. Я не
Ось такий салон Zeekr, я вибачаюсь, не X1, а X7.
Може, де захід шурупа зловили.
Може бути, шуруп може бути. Опа. Ну, здоровий планшет, конечно, здоровий. Мені кажеться, навіть більше, ніж в BYD. Мені кажеться, має чуть-чуть такий коротший, чуть-чуть ширший. Квадратненький рулик. Такі м'ягенькі, м'ягенькі. Тут, ну, тверде, але чимось, ну, не обшите, але тверде. Вже йде тверде. Тут трошки м'яке, тут м'яке. Ось. Ось такий Zeekr. Бачу, що у нас є панорамний дах. Закрию поки, щоб вам хлопці не гуділи нам. 22. А на авто стоїть. Ну, така цікава менюшка. Цікаво подивитися. Каже, українізована.
Так.
Що?
Ні, дивимося табличку, скільки там має бути.
Давайте
Там 230 зараз пише.
Так, 230, зараз 210.
А там 210 вже.
Да-да-да-да-да-да-да.
А, то до 230 треба, так?
Да-да-да-да-да.
Поняв.
Ну, але в тебе має більше показувати, він же впаде трошки.
Я поняв.
Якраз добре, що бортовий показав, що нема тиску, там щось 100 було кілопаскалій. Зараз підкачаємо. Ух, це він піднятий на дуже високий. Так, що у нас по батарейці показує? 200 км запасу. Тут а що вона поклацати? Керувати енергією. А, 50%. Сота батарея. Ось. Так. Камери 360. Ну, машина вся в снігу, в камерах нічого не видно.
Світлове шоу. Налаштування подвески можна. 237, хай виключає.
А вже 237!
Хай виключає, Макс, скажи йому.
Включай!
О, прийшло в норму зеленьке. Зараз будемо трошки спускати, бо забагато перекачали. І будемо їхати на зарядочку. Випробовувати переходник. Ще його не підключав, не пробував. Чи вийде. Чого вона на що кричить?
Ну, може там просто сніг на лідарі.
А, десь на цих, да, на камері. Чи на лідарі.
Не знаю, тут єдиний такий мінус, що фари автоматично включаються, а ближні.
Да, дальні чи що маєш на увазі? А.
Я типу перемикаю на ближні, машину виключаю, включаю, ходові.
А ходові вогні є? Так. Ну, типу, щоб не фари вмикав, а денні ходові вогні. А ну дивись, а ну ти поки їдь, це противотуманочки.
А там тільки задні, напевно, є.
А, ну мабуть, нема. Нема, тільки габарити і ближні.
Немає.
І що, вони самі вмикаються?
На, є ще. Ну, воно вмикається, типу, коли темно, а коли я, типу, перемикаю вручну на ближнє, потім машину вимикаю, вмикаю, то воно збивається знову автоматично. Ну, да, воно не зберігає його.
Типу, весь час збивається.
Я дуже часто забуваю включити фари передні.
Я понял. Блін, мені кажеться, тиск, мабуть, падає все ж таки.
А, він падає.
Було 45, вже 41.
Да.
От, блін. Да, 40 падає, все.
Добре.
Знаєш, десь, я гадаю, що десь прокол.
Я хоча б. Я теж так думаю. Так.
Або зараз можна заїхати на шиномонтаж, треба татові сказати.
Ой, я не знаю.
Не хочеш зараз? Ну, дивись, зараз можна поставити, а вже потім.
Да.
Бо тобі треба, щоб. Там недовго, там, ну, може півгодини, поки вони знімуть, розбортірують, заклеять, з бортів поставлять, там нічого сложного. Сама процедурка.
Ну так.
Да, десь ти, мабуть, на гаражах ловив шуруп. Бо падає, падає.
Не знаю, там такий страшний лід на гаражах.
Та я знаю. Там взагалі лучше не їздити.
Там він такий дубовий просто, лопата теж не бере.
Хай би сразу Юра спитав би мене, що, да як там, де вона зарядиться, чи що там. Даже мене в гараж би поставив. На гараж пустий, і мене заїзд там хороший, і тож зарядку поставив, то хай заряджається.
Може, і сам не знав.
Ну, ні, то ж він знає, що в мене є. Але він да, він не знає, як, де, що. Нема. Мені трохи погано, я на своїй їжджу. Мені погано, ну справа, я майже нічого не бачу. Мені ця стойка мішає. Тут мені мішає, блін.
Да, воно реально мішає.
Я вже два рази чуть під машину не влетів. Ну, чесно, от. Це, ну, по своїй кажу, от. То я вже так добре дивлюся. Така нема, нема. А от мені, блін, мені так воно заважало. Так, їдемо зараз сюди. Лівчик стоїть. Нам направо.
Ні, чого, я коли на Хундаї заїжджав на шуруп, то воно прям дуже повільно сідало.
Держи. Открив, открив.
Ні, ну то смотря як, Максим.
Так, айсішка, оце має бути.
О, де такі можна купити?
Я тобі скажу. В місті Львів.
Ну я ж тобі ж це ж я тобі кинув.
Львів арена в Електрі. В Електрі.
Ну, то я ж тобі кинув цього, це ж так.
До них заїдеш, і в них прям є. Є щелчок. Все під'єднали.
Це, Максим, те, що я тобі кинув, що той.
Я в них купляв автомобіль і зразу переходив.
Так, це яка це друга?
Екофактор. А
Це друга, да.
другий. Там перший буде простій, мабуть, у нас буде другий.
Да.
Угу.
Ой, не то взяв.
Дивись, дивись. Тут щось пише, не пише. У мережі авто підключене. Все.
Ні, мені ще тобі треба на монтаж.
Один день.
Я кажу, може зараз давай, він щось не хоче. Кажу, давай зараз зарядиться сьогодні вже.
Я б то, звісно, зараз ще на монтаж з'їздив да зробив.
Мені треба на роботу вертатися.
Ну, понятно, понятно.
А, ну добре.
Ну, нема часу.
Ну, наш після обіда просто вільний буде час. Під'їдемо сюди.
Тобі треба 50 кВт зарядити. Ну, що до 100%.
<coughs> До 100?
Ну.
Я просто не знав, скільки там зараз.
50. Показувало 50. Я дивився 50. Так. Все, пішло, включилось.
Тут пише, що розпочалася, там поки не бачу. О, є.
Є, все. Все, пошло.
А, тут тільки 37%.
А, 37?
Да.
А чому щось 50 показувало? Що ми ж не там щось клацнуло? Скільки бере?
Що ну що.
6,8 кВт
Почекай.
Ну, вчора зарядилося до 42.
бере.
А, ну то есть вже трохи взяло.
Ми на гаражах були. Ну, я поки доїхав вже з гаража додому було 39.
Вот, бере 6,8 кВт через переходник. Нормально. Нормально, ну, правда, довго заряджає, 11 годин до 100%. Але потужність хороша. 6,8 кВт нормально.
Да, ну вона взагалі підтримує до 340 кВт.
Це постійно струм. А це ж на зміни же ж.
Ну да.
Все, воно, в принципі, хай стоїть. Закриваємо, їдемо. Що тут такого? Ти. А, ну.
Пише до кінця 12 днів.
Все. 30 ампер. На Екофакторі. Ось такий зікер X7. Все, сесія розпочалася.
Зато від розетки за 6 гривень.
За
2, 4, 6, 6 там гаража.
А, то гаража. А я ж там.
А